Всім привіт! Мене звуть Наталія, і ви на каналі Florium. І сьогодні ми поговоримо про королев весняного саду, а саме про півонії. Коли перед вами колекційні сорти, залишатися байдужим просто неможливо. Вони ароматні, вони мають такі високі, красиві, міцні стебла. І в пік свого сезону, а саме в цвітіння квітень, травень та червень, вартість за стебло може сягати 10-15 доларів. Я вже не говорю про ціни на кореневища та саджанці, тому що це задоволення не з дешевих, але це не зупиняє ні колекціонерів, ні поціновувачів, тому що це задоволення, яке точно варте того. Саме тому я пропоную сьогодні поговорити нам із вами про найдорожчі, найкрасивіші півонії, які ви зараз можете знайти вже на нашому сайті Florium і придбати для себе та потішити себе цікавим та красивим цвітінням багато-багато років. Перед початком хочу попросити вас підписатися, поставити нам лайк, написати в коментарях, який вам сорт найбільше подобається. Ну і, звичайно, не пропускати наші наступні випуски, тому що буде ще багато всього цікавого. Перша. Півонія Lois Choice. Великі махрові квіти цього гібрида удостоєні найвищих відзнак. Ви тільки подивіться зараз на цю квітку. Вона розкішна, велика, висота може сягати 75 сантиметрів, діаметр квітки 17 сантиметрів. Ну, а її цвітіння – це витвір мистецтва. Адже тут ми з вами будемо мати пелюсточки білокремові біля основи, жовті всередині, а по краях мають відтінок стиглого персика. Рослина володіє величезною кількістю переваг, в тому числі вона стійка до різних шкідників та захворювань, що робить її незамінною в садах, які потребують малого догляду. Друга – деревоподібна піонія Spring Willow Chan. В перекладі це означає весняна верба, і це справжнє диво для справжнього цінителя краси. Адже дана півонія – це правда щось унікальне. По-перше, це така красива куляста форма, густо-густо набиті пелюсточки, і вони мають яскраво-салатовий колір. Виглядає це дуже незвично, дуже красиво. Вона однозначно виділяється серед усіх видів півоній, тому що суперекзотична в наших краях, одразу прикипаєш до неї. І це саме та півонія, яка вразить, мені здається, і колекціонерів, і досвідчених садівників. Я рекомендую мати в своєму садочку, тому що саме ця півонія при гарному догляді здатна рости на одному місці 100-150 років. Тобто це саме та рослина, яку навіть можна буде передавати у спадок. Прекрасне родинне дерево. Третя – деревовидна півонія Кінкаку.
Це японська каскадна півонія, яка здатна зачарувати і своїм ароматом, і своїм зовнішнім виглядом. Почнемо саме з вигляду, тому що це щось неймовірне. Дуже красива, рожево-червона півонія із золотим обрамленням. Вона нагадує вечір на річці, ніби захід сонця. Дуже красиво. І також мені дуже подобається аромат, тому що пахне вона ніби розрізаний лимон. І кажуть, що досвідчені квітникарі одразу її впізнають саме за ароматом, тому що його неможливо забути. Також цей кущ вражає своєю висотою та розмірами, тому що він здатен сягати 1,5 метри, а діаметр квітки 25-30 сантиметрів. І так як на її батьківщині в Китаї бувають сніжні холодні зими, і вона їх прекрасно витримує, а отже, їх можна садити і в нашому кліматі, і не хвилюватися, що вони змерзнуть. Четверта деревовидна півонія Шиманішики. Це самостійна мутація півонії Тайо японської селекції. Спонтанно створена квітка здивує вас пишнотою фарб та величезних бутонів. Її квіти нагадують троянди або лотоси. Має дуже такий терпкий медово-трав'янистий аромат, який не залишить нікого байдужим та наповнить ваш садочок незабутнім, свіжо, приємним весняним ароматом саме цього виду півоній. А ще вони вражають дуже цікавою кольоровою палітрою. Адже тут у нас іде гармонія світло-рожевого і червоно-бордового кольору. Висаджувати такі півонії краще на сонці і в безвітряному місці. П'ята деревовидна півонія Coral Altar. Вона характеризується дуже міцними стеблами і величезною кількістю пелюсток, а також дуже приємним ароматом. Квіти з тонких пелюсток мають дуже тонку грань між рожевим і червоним кольором і здивують вас тривалим цвітінням. Аромат у неї дуже ніжний, він поєднує в собі таку солодкість, і він дуже приємний, довготривалий. Висота рослини 150 сантиметрів, а діаметр квітки 15-17 сантиметрів. Шоста півонія Etched Salmon. Це півонія, яка має дуже красиву форму і квіти рожево-лососових відтінків. Почнемо саме з її форми, тому що на міцних стеблах тримається досить таки велика квітка, яка буде мати таку трояндоподібну форму. До речі, вона має не тільки класну форму, але й в загальному дуже чудову якість, без тичинок, без пилинок, без насіння. Тобто це та півонія, яка буде чудово триматися в зрізі. Тому її дуже люблять обирати для букетів, а також для букетів наречених. Це, правда, дуже красиво, тому що це той вид півоній, який змінює своє забарвлення в моменти свого дорослішання. Тобто, чим довше квіточка розцвітає, тим вона стає вже іншого відтінку. За цим дуже цікаво спостерігати. Я люблю такі півонії, адже кожного дня вона вже інша, інша, інша.
Нижні пелюсточки у цієї квітки великого розміру, і до середини вони помалу зменшуються, а всередині взагалі такі увігнуті, зубчасті, дуже красиві. І зверніть увагу, чим старшим буде ставати кущ, тим більше він даватиме квітів. І саме ця півонія має дуже багато нагород та відзнак, тому я рекомендую вам до неї придивитися. Сьома. Півонія Dynasty – це пізній гібрид, який вивели в 2014 році, і він вже встиг завоювати популярність. Це пов'язано, звичайно ж, з виглядом даної півонії, адже вона виглядає ніби троянда, має міцний, приємний, солодкуватий аромат, який заполонить увесь ваш садочок. Цю півонію від інших відрізняє величезний міцний бутон. Зовнішньо він офарбований в рожево-бліді відтінки, а всередині такі вже блідо-кремові. Має потужний аромат і дуже довго може квітувати, а саме до 6 тижнів, а також прекрасно стоїть у зрізі, що робить його незамінним для букетів. Висота рослини 90 см, а розмір квітки 15-20 см. Восьма півонія Carl G. Klehm. Це справжній витвір природи, який нікого не залишить байдужим, адже має дуже вишуканий бутон і водночас максимально приємний аромат. Ця рослина є однією з найбільш захоплюючих півоній в своєму роді. Вона здатна стати прикрасою будь-якого саду чи квіткової ділянки. Квіти цього сорту мають великі пишні пелюстки, що нагадують білу квітучу троянду, і виглядають особливо розкішно під час цвітіння. Їхній аромат можна порівняти з ароматом солодких фруктів. Відрізняється високою стійкістю до погодних умов та різного виду захворювань, що робить її незамінною для саду. Дев'ята. Півонія Prosperous Family. Це китайська півонія, яка за своєю формою нагадує гвоздику, тільки значно більшу за розміром. Вона була виведена у 1983 році. За хмарами пелюсточок ховається жовта серцевина. Красу квітів відтіняє насичений зелений фон листової маси. Час цвітіння з квітня по травень 2 тижні. Висота рослини 1-2 метри. Показує всю свою красу на родючому, добре дренованому ґрунті. Десята. Півонія Lemon Chiffon. Цінується завдяки тривалому цвітінню, дуже красивій формі квітки та приємному аромату. Цвіте рано, так само, як і інші жовті гібридні види півоній. А ще вона в списку найдорожчих та найбажаніших півоній для зрізання. Дана квітка привертає до себе увагу завдяки величезним бутонам діаметром 15-17 сантиметрів. Вони поодинокі, махрові, скуйовджені, бомбовидної форми. Сильні міцні стебла здатні утримувати квітку в вертикальному положенні. Кущ у цієї півонії досить акуратний, а листочки навесні спочатку стають бордовими, а потім уже зеленими. Цей сорт дуже морозостійкий, здатен витримувати до мінус 40 градусів, а влітку прекрасно зможе перенести спеку. Тому його часто висаджують не тільки на ділянках, а також в парках міста, і навіть в якихось сквериках, що робить їх дуже затишними. Ось і все. Ми з вами завершили огляд ТОП-10 найдорожчих півоній, які ви можете у нас придбати в інтернет-магазині Florium. У нас там є не лише такі саджанці, ви там маєте величезний каталог, який, я переконана, вас зацікавить. Вибір, звісно, залишається за вами. Але я б рекомендувала вам мати декілька таких ексклюзивних сортів півоній, адже вони зроблять вашу ділянку неперевершеною та красивою. Переконана, що вони надихнуть вас на якісь нові експерименти у вашому садочку. І тільки уявіть, як красиво вони будуть виглядати навесні. Переконана, ви зачаруєтесь їхньою красою і ароматом. Тож, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Флоріуму, дивіться нові відео і також пишіть в коментарях, які ви вирощуєте півонії. Переконана, ви маєте дуже гарні сорти, маєте чим з нами поділитися.